Благодійний фонд «Карітас» створив у Запоріжжі простір, дружній до дітей, в рамках допомоги людям, які постраждали від війни. До дитячого центру запрошують запорізьких дітей, дітей з родин, які вимушено покинули тимчасово окуповані території, та вихованців з особливими потребами.
Ми вирішили е, зробити такий мультконцерт, побудувати локації, створити квест, щоб діти змогли весело провести час, поспілкуватися один з одним, знайти нових друзів, а їх батьки так само приєднатись до нас або відпочити. Це пісочниця, це твістер, це волейбол. Сьогодні в нас є така локація, як Казкова Україна, де діточки можуть залишити свою ладоньку розмальованою фарбою, і потім ми збережемо до кінця року і будемо, як то кажуть, згадувати ці добрі часи, коли ми ось один захід, інший створювали для дітей.
Батьки можуть залишити дітей під наглядом кваліфікованих працівників центру на декілька годин. Участь у всіх заходах безкоштовна. Анна вже три місяці знаходиться в Запоріжжі з маленькою донькою. Каже, така ініціатива від благодійників – чудова можливість розважити дитину.
Нам порадили сюди привезти дитину. Дитині тут подобається, вона з задоволенням сюди ходить з десяти до часу кожен день. Ну, а мама займається своїми справами. Все подобається, тут і малюють, вони тут розвиваються, і старші дітки, і молодші, ну, то їй подобається. Я працюю, я працююча, ми ж з області, я і працювала на Мотор Січі, я працюю на даний період в відпустці.
Цього разу до заходу приєдналися працівники Запорізької обласної філармонії, які представили відомих малечі персонажів та зробили цікавий концерт, на якому заспівали композиції з мультфільмів.
Нові незнані почуття, тут жодних перепон, і це не сон, моя здійснилась мрія.
Нове життя, шалених вражень буревій.
Філармонія працює, звісно, і з дорослими, і з дітьми. Ми постійно робимо святкові заходи. Ми хочемо дуже підтримати наших українців. І для нас найважливіше наше майбутнє – це наші діти. І тому саме для них ми сьогодні працюємо і кожного дня, аби вони почувалися краще, спокійніше, і в них все було добре. У нас була новорічна вистава, і з'явився такий персонаж, як Золота рибка. А ось настало літо, і ми подумали, а чому б і ні? Літо, золота рибка. Так, у нас дуже багато чудових персонажів, і я сподіваюся, що дітки будуть задоволені.
Центр працює у будні, кожного дня проводять різноманітні активності, а раз на тиждень проводять більш масштабні заходи та запрошують зіркових гостей.